Войовниче плем'я, яке не визнавало чоловіків.
А ще супербудівельники інки і скіфи, які вбивали отрутою.
Цікаво, дивіться цієї суботи.
Програма про народи, які зникли, але залишили свій слід у історії.
Вони поклонялися сонцю і називалися інки.
А інші називались вікінги. Ну, такі, з рогатими шоломами на голові.
А ще все страхіття про скіфів.
І трішки історії про печенігів. Це не лише моторошно, а й знадобиться вам у школі.
Субота дванадцята тридцять на каналі Правда тут.
На каналі Правда тут!